А про те, як важливі історичні події та факти стають легендами і чому важливо продукувати і культивувати власні легенди, ми поговоримо із професором Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, доктором філософії у психології Всеволодом Зеленіним. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Всеволоде, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, спершу просте легке запитання, чи зголосилися б ви пірнати або займатися дайвінгом поряд із затонулим крейсером Москвою, як це радить робити Олексій Резніков?
Це дуже цікава ідея, яка створює цілий е, підводний міф стосовно того, що відбувається з Москвою під водою. Да, і це може е, дати нам абсолютно інший погляд на ці військові події і дасть нашим нащадкам своєрідну легенду про те, як, які були пригоди Москви у Чорному морі і чим вони завершили.
От, власне кажучи, про пригоди, так звані пригоди росіян е, в Україні під час повномасштабного вторгнення, і не тільки. Ми маємо крейсер «Москва», який затонув, ми маємо е, військового, який е, послав російський корабль у відомому напрямку. Ми маємо е, інші події важливі в розрізі свіжої новітньої історії, які е, з, з часом стають мемами. Чи можна назвати, що сьогодні мем – це, це такі собі маленькі легенди?
Можна сказати, що мем – це як складова, як такий, я не знаю, атом легенди. Це з маленьких кирпичиків складається загальна будівля легендизації. І у нас є вже повномасштабні легенди, як наша Небесна Сотня. У нас є частка цієї легенди, да, про події війні. Це ті, хто на острову Зміїному так сильно відповіли росіянам в перші дні війни, коли ніхто ще не знав, як це буде. І це, я вважаю, подвигом справжнім. І таких маленьких кирпичиків, маленьких атомів, цеглиночок, їх дуже багато. І дуже важливо, щоб ми свого часу навчилися створювати з них цілісні будівлі, створювати з них те, що буде поряд із історією України, ще й легендою України, легендою на весь світ.
Чому важливо нам не лише пам'ятати історичні події, історичні факти, а й звеличувати їх, придумувати або докручувати про них легенди? Та, фактично, чому, чому, чому це важливо? Чому нам варто не просто записати «в цей день ми потопили крейсер «Москва». Крапка.
Ну, тому що нам потрібно звертатися не тільки до масової свідомості, а й до масового несвідомого. Люди хотіли б мати не тільки факти, але й емоції, мати сценарії, мати архетипи. Все, що тримає суспільство разом, все, що нас робить народом, все, що нас робить нацією, все, що нас робить країною. Бо в кожної країни є певний перелік, певний репертуар її міфів, легенд, на яких і ґрунтується архетипіка масового безсвідомого. І це все разом створить і суспільну мораль, тобто як ми маємо себе поводити, і так звані стратегії соціальної конвенції, тобто як мають поводити себе люди, щоб вважати себе українцями. Українці, вони от такі, бо вони відчувають свою приналежність до тих легендарних особистостей, подій, сценаріїв, які ми маємо, в які ми маємо перетворювати свою історію. Тобто факти історії плюс високохудожня їхня подача і переконливість створюють легенду країни, народу.
Високохудожня подача. Що це може бути, до прикладу, якщо ми беремо за конкретний приклад потоплений крейсер «Москва»?
Ну, в нашому випадку нам дуже красиво показали, я бачив частину вашої передачі, як летять привітання до цієї Москви з нашої української землі. І я вірю, що людина, яка знімала це, вона має певний, принаймні, хист, якщо не професійної навички. Да? Вона показала в правильному напрямку, як вона влітає. І ваша колега правильно сказала, що їй дуже закортіло побачити, як вони долітають, як вони попадають і чим це завершують. Я думаю, що ми можемо, ґрунтуючись на фактах, на правді, навіть якщо не було поряд камери з тою Москвою, і ніхто не побачив, як вони туди влучили, ми маємо допрацювати художньо цю історію, бо, ґрунтуючись на правді, вони ж попали. Да? І все, що нам залишається, просто досняти, як вони попадають і що там далі відбувається.
Так.
І тоді ми маємо повноцінну історію, повноцінний наратив, повноцінний міф.
А хто із сучасників, які прізвища очолять ці легенди за рік, за останній рік повномасштабного вторгнення України?
А це цікаво.
Ну, я точно можу сказати, що наш президент вже легендизований на весь світ.
Це точно.
Його зустрічають народи, його зустрічають країни, його зустрічають спільноти, як вже легендарну особистість. Я зараз кажу про нього не як про політика чи керівника держави, а як про постать в інформаційному просторі, це точно. Звичайно, що у нас, ну, якщо брати з чотирнадцятого року, у нас є і історія про наших кіборгів, і я думаю, що буде ще багато історій і потужних, і страшних, бо, ну, якщо ми не легендизуємо правильно нашу Бучу, якщо ми не розкриємо всі жахи, які там були, так як свого часу радянський кінематограф розкривав жахи Катині, американці, американці робили матеріали про жахи Освенциму, то я вважаю, що ці люди загинули, але вони ну, не залишаться у пам'яті так, як мають залишитися у пам'яті народу. І ми маємо, це наша, це наш борг, да, зробити так, щоб ми всі дізналися, які там були герої, як вони загинули. Бо якщо я бачу руку людини з братської могили, яку розстріляли там, чи закатували за те, що в неї там е, якась, я не знаю, там жовто-блакитна ленточка чи щось таке, це, ну, я вважаю, що це достойно, щоб залишитися в народній пам'яті, в народній історії. Це точно має бути створено. Але на відміну від нацистів, росіяни, я так бачу, не дуже кортіли б знімати, як вони катують когось. Хоча, з іншого боку, ми бачили і відрізання голови, і тому подібне. То ми маємо навчитися на основі цих всіх страшних, героїчних, трагічних і драматичних подій створювати те, що залишиться у пам'яті народу як легенда.
А провали російської армії увійдуть в їхню історію?
Це буде залежати від того, як це зробимо ми. Жодний народ, жодна країна так добровольно вона не робить легенди, які її очорнюють, та, демонізують. Свого часу ми стикнулися навіть з тим, що в сімдесяті роки був неонацизм. Були люди в Німеччині, які не хотіли вірити в те, що Гітлер – це погано, і вони намагалися відродити. І дуже великих зусиль світовій спільноті, багатьом там людям в світі вартувало, щоб ми донесли всю жахливість цього режиму. І я вважаю, що Україна, українці, наші митці, вони в першу чергу мають бути лідерами, амбасадорами цього руху, який покаже справжнє обличчя того, що називається сьогодні російською армією. Чому я говорю таку фразу, те, що називається? Для мене там йде криміналізація цих військових підрозділів, де з одного боку солдати починають, солдати, звичайні солдати починають вести себе як бандити, а бандитів беруть в армію. І це разом все перетворюється на таке величезне, мабуть, найпотужніше в відомій історії е, світу бандформування, терористичне формування, озброєне танками і ядерною зброєю. Та? Бо за своїм світоглядом це кримінал. І я не певний, що вони зроблять для себе такі висновки, щоб показати справжні, страшні, такі нелюдські погляди цих людей. Скоріше за все, це будемо робити ми.
Ну, можливо, за допомогою ще наших колег за кордоном.
Я ще хотів... Ще хотів запитати, наскільки важлива доля правди е, в цій легендаризації. До прикладу, я наведу два фільми. Є російське кіно про Крим. Я не пам'ятаю, як цей фільм називається, але фактично вони там змальовують історію анексії Криму. Це історія про двох молодих людей. Одна начебто з українського боку, хлопець начебто з Криму, і вони закохують, у них там така собі Ромео і Джульєта, колізія певна любовна і, і державна. З іншого боку, є фільм «Черкаси» про е, український тральщик, який був е, захоплений під час е, відомих подій е, російськими військовими. Е, і художня вага цих фільмів, вона сильно відрізняється і відрізняється якістю, але, можливо, вона відрізняється тільки для мене, тому що я е, народився, живу в Україні, і я, е, і я за Україну. Мені серце болить за Україну, і ці Черкаси мені ближче. Чи все ж таки історична правда, вона має вагу, і якщо ця історична доля в легенді занадто мала, то воно не працює?
Ну, давайте так, ми будемо відрізняти фейк і легенду.
Угу.
Коли ми беремо і якимось чином викривляємо факти чи підміняємо правду, це фейк. Мені трохи сумно, що багато з моїх колег-психологів, вони називають міфом чи легендою брехню. Насправді, будь-яка легенда, будь-який міф, він має ґрунтуватися на сто відсотків на правді. От давайте візьмемо ту саму Москву. Правда полягає в тому, що наші вистрілили і наші попали. Це правда від початку до кінця. В чому буде легендизація? Ми покажемо ті кадри, які просто не могли фізично засняти, коли ці ракети попадали у Москву. Можливо, зробиться це в павільйоні, можливо, там з точністю, як то кажуть, історія, яка ґрунтується на реальних подіях. Це буде легендизація. Ми зробимо це високохудожньо, ми покажемо, можливо, зіграють актори тих матросів, які гинули, які горіли на цій Москві, тих генералів, які брехали їхнім батькам про те, що там нічого не сталося, про те, що він там ще не затонув і так далі. Ми все це покажемо, але сто відсотків буде правда. Ми не будемо формувати якусь брехню. Ми спробуємо витягнути всі фактологічні дані і на основі цих фактів побудувати справжній високохудожній матеріал. Оце справжня легенда. Так? А все інше – це просто, ну, художній вимисел, як то кажуть, або відверта брехня, яку підміняє сьогодні, ну, Російська Федерація можливість ґрунтуватися на фактах. Вони просто вигадують то, чого нема, або перекручують так, що якісь уголовники, які там, як той самий сумнозвісний Татарський та всі інші, вони подаються як герої. Але ми знаємо, що їхня історія, вона з тюрми.
І не можна таке робити.
Легенда жива, поки її переповідають і поширюють у світі. Як правильно зараз Україні презентувати наші легенди, аби вони поширювалися швидше за російську брехню і фейки?
І на додачу до цього питання, чи готові українські легенди вже сьогодні бути поширеними?
Почну з другої відповіді. Безумовно, готові. Весь е, західний світ, він бачить в нас архетипіку своїх героїв, які тотожні, аналогічні з давньогрецькими, європейськими історіями. У нас дуже потужна така архетипова історія боротьби світла проти тьми, боротьби добра проти зла, да, та все це дуже вони впізнають буквально те, на чому вони виросли. А от чи готові ми зробити це на такому рівні, щоб воно було більш потужним, ніж принаймні в Росії, а ще краще, більш потужним навіть, ніж в Голлівуді? Бо свого часу президент, мені сподобалося, дуже гарну фразу сказав. Він європейцям сказав: вибачте, це не павільйон, це реальні люди гинуть. Ви дивитесь на це, ніби це кіно, а це хроніка. Але нам на основі цієї хроніки треба зробити ще і гарний, гарну подачу, гарне кіно. Якщо ми це зробимо, нас будуть з захопленням згадувати і через сто, і через двісті, і через п'ятсот років. Це буде потужна історія, яка війде в світову історію. Якщо ми це зробимо. Як... І за нас ніхто це не зробить. Це точно.
Тут е, мені здається, що поспіх тут е, буде заважати. Чи є у нас якась тактична пауза у тому, аби приділити час легендизації е, історичних фактів, які відбулися під час війни? Чи, чи цього часу у нас немає?
Ну, тут дві задачі окремі. З одного боку, є тактична задача, де ми маємо встигати робити і оформлювати свою легендизацію тут і зараз. Легенда про Небесну Сотню з'явилася через двадцять чотири-двадцять п'ять годин після того, як люди загинули. Це словосполучення з'явилося, вже з'явилися якісь фольклорні, професійні там вироби і так далі. Вірші, я вважаю, там якісь матеріали і так далі, доволі гарно оформлені. Але я досі не бачу архетипових обелісків по всій Україні, які би символізували Небесну Сотню. Ми якраз доволі сильні в тактиці, а от стратегічно пройшло вже скоро там дев'ять-десять років скоро буде, да? З того часу, і досі у нас нема е, таких пам'ятників, таких монументів дуже потужних, які б показали цих людей.
Це дві частини. Перше, це швидко відреагувати. Сьогодні у нас, до речі, знову легендарний день, Великдень, ще один великий міф, міф про відродження життя, міф про перемогу світла, перемогу життя над смертю. І ми всі, можливо, трошки забуваємо, що це так само велика легенда. І хотілося б вірити, що вона ґрунтується на якійсь історичній правді. Так? Ось. І так само ми маємо створити такий потужний варіант легендизації, який буде жити в віках. Тактично сьогодні я бачу, як розповсюджується те, чого ще рік тому не було. Я бачив сьогодні, як яйце, яке в кольорах України, розбиває яйце, яке в кольорах Росії.
Угу.
Так? Це вже якась така легендизація, міфологізація, так, яка так лягає в міф Великодня. Але ми можемо створювати не тільки такі маленькі, як ви казали, кирпичики, да, але й потужні історії. І для цього потрібні ви. От ви вдвох потрібні для того, щоб створювати такі програми, які будуть е, показувати великі формати, не тільки короткометражні, як то кажуть, да, маленькі, не тільки ці мемчики, але й великі програми, які будуть показувати брехню про Другу світову війну, е, показувати брехню всю, розвінчувати ту брехню, яка була про нашу країну триста років, показувати, як ми можемо повернути себе з постколоніального мислення до розуміння власної суб'єктності, що ми перестанемо вважати себе гіршими за когось, перестанемо отак вжимати голову в плечі і казати, що ми маємо когось наслідувати. Сьогодні наші бійці в Європі розказують легенди про наш банкінг, розповідають про нашу медицину, і всі на них дивляться і кажуть, такого не може бути. А, я, а де легендизація цього? Є леген, така легендизація, як є легендизація ізраїльської медицини на весь світ, ізраїльської потужності армії. Можливо, якщо б була така легенда, яка б лякала росіян, вони б на нас навіть не напали. Та, якщо ми таке створили, ну, на основі реальних фактів, звичайно.
Можливо.
Тепер у нас є реальні факти, але тепер нам треба зробити справжні легенди. Ну, про це я зараз.
Що ж, пане Всеволоде, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Сподіваємося, ми вас не сильно відволікли від, від святкування.